Аплікація «Вогнегасник». Сподіваюсь, ви підготували потрібні шматочки кольорового паперу. Також нам знадобиться клей та ножиці. І простий олівець, щоб малювати вогник. Вогник у нас складається з трьох кольорів. Це жовтий, помаранчевий і червоний. Беремо жовтий колір. Давайте намалюємо спочатку такий напівколо і потім такі язики вогника. Вони нерівні, бачите, такі хвилясті, як листочки. Потім беремо ножиці і акуратно по контурах вирізаємо все, що ми намалювали. Старайтесь чітко вирізати, щоб воно було хвилясте, не рівні такі лінії, а заокруглені. Кожен схожий на листочок такий. Знизу у нас округлена частинка. Далі беремо помаранчевий листочок, кладемо зверху те, що ми вже вирізали, намічаємо краї, але вирізати будемо трохи меншого розміру. Беремо ножиці, або можете намалювати трохи меншого розміру, як я зараз намалюю, щоб вам було видніше, що вирізати. Тому що ми наклеювати будемо зверху на жовтий папір. Буде у нас вогник такий різнокольоровий, бачите? Трохи меншого розміру. І знову по контурах акуратно вирізаємо помаранчевий вогник. Він такої самої форми, теж у нас е, три такі язика пламені. Так, і третій акуратно. Ось так. Знизу так само заокруглено. Давайте приміряємо. Бачите, як виглядає трохи меншого розміру. І жовтий папір видно, і помаранчевий. А червоний ми повинні зробити ще меншого кольору. Тому малюємо трохи такі маленькі-маленькі Загострені краї теж три. Завжди малюємо одне те саме, тільки різного розміру. Жовтий у нас саме великий розмір, помаранчевий середній за розміром, а червоний саме маленький і вузенький. Ми його будемо зверху розміщувати, і у нас буде видно всі три кольори. Ось так. Так. Прикладіть, приміряйте. І потім намащуємо клеєм. Можна тільки знизу, щоб не надірвати оці тоненькі частинки, намастіть клеєм тільки нижню заокруглену частиночку. Так, і прикладаємо теж знизу. Ось так в мене вийшло. Вогник ми приклеїмо зліва на аркуш картону знизу. Це у нас буде пожежа, яку вогнегасник буде гасити. Так, а зараз у нас робота почнеться з вогнегасником. Беремо прямокутник і намащуємо тільки одну частиночку. Далі закручуємо у формі циліндра і приклеюємо, щоб така труба вийшла у нас. Це буде корпус вогнегасника. Бачите, отакий об'ємний у нас буде вогнегасник. Далі беремо прямокутник чорного кольору, теж намащуємо тільки край і так само закручуємо. Робимо таку саму циліндричну трубу, тільки меншого розміру. Добре при-, приклеїте, приміряйте. Так, спочатку ми наклеїмо, намащуємо там, де стик. Бачите, там, де склейка, щоб її не було зверху видно, ми там наносимо клей. І до аркушу картону будемо приклеювати тією частиною, яка у нас буде знизу. Розміщуємо вогнегасник таким чином, щоб його раструб гасив вогник. Бачите, під куточком таким. Далі беремо чорну трубку і теж намащуємо там, де склейка. Вставляємо внутрь, притискаємо пальчиком Засуньте внутрь пальчик і потримайте трошки, щоб приклеїлось. Далі виріжемо такий раструб, через який з вогнегасника речовина витікає на вогонь. Це або піна, або таке повітря, яке гасить спеціальне біле. Якщо порошковий вогнегасник, вони бувають різні. Схоже таким на трикутник з таким е, краєм прямокутним. На сокиру схожий раструб оцей. І оцим прямокутним краєм торкніться оцієї труби і направте на вогник. Ось так. Вогнегасник у нас готовий. Давайте ще зробимо на білому прямокутнику, фломастером напишемо цифри виклику пожежної охорони, щоб не забути. один, нуль, один. Ви вже знаєте, що це номер телефону пожежної охорони. По цьому телефону можна викликати, якщо в домі пожежа. Або ви бачите, що у когось пожежа. Але ви повинні знати чітко адресу свою, щоб вказати пожежнику. Так, ось наша аплікація готова, вогнегасник. Сподіваюся, ви все правильно зробили. Ви молодці.